Доброго дня, дітки! Як гарно, що ми з вами можемо і вміємо спілкуватися один з одним, читати книжки, складати вірші, співати пісні, висловлювати свої думки та бажання. У цьому нам допомагають слова. Якщо слова товаришують і допомагають нам щось дізнатися, то вони утворюють речення. Якщо я вам скажу такі слова: гризти, горіхи, білка. Це ж тільки слова, їх не можна назвати реченням. А давайте разом складемо речення із цих слів. Хто? Білочка. Білка що робить? Гризе. Гризе що? Горішки. Слова подружилися і утворилося речення. Білка гризе горішки. А давайте подружимо такі слова: малювати, дівчинка, картина. Дівчинка малює картину. А зараз подивіться на малюночок і складіть речення самостійно. Молодці! Дівчинка поливає красиві квіти. Дітки, а ви звернули увагу, що побудувати речення нам допомагають слова фішки? Скільки фішок, скільки й слів у реченні. Скільки фішок в цьому реченні? Дві, правильно. Значить, речення складається з двох слів. Хлопчик спить. Перше слово хлопчик, друге слово спить. Корова жує травичку. Перше слово корова, друге жує, третє травичку. Перше слово в реченні завжди пишеться з великої літери, тому ми позначаємо його такою фішкою. Скільки слів в реченні, скільки й рисочок. А це крапка. Якщо побачите крапку після слова в реченні, зупиніться, адже речення закінчилося. Потренуйтеся самостійно складати речення за схемами або яскравими малюнками. А зараз я хочу пограти з вами в гру.
Са, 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 їла мед. Оса. Си, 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 в мене дві коси. Со, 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 крутимо.
Ласо. Су, су, су. Бачу я росу. Сі, сі, сі. Муха на носі. Ся, ся, ся. Ми зловили карася. Сю, сю, сю. Я люблю матусю.